Втрат, щоб, будучи членом Європейського Союзу, ми не були країною, яка просить. Адже у нас на сьогоднішній день сільське господарство – це сектор, який підтримує економіку країни вже четвертий рік у великій війні і фактично дає можливість заробляти на сьогоднішній день кошти нашій державі. Ну тут ще, знаєте, дуже важливий момент, на який нам треба всім звертати увагу, коли ми говоримо про євроінтеграційні закони, нам потрібно ще думати про дотримання законів всередині країни, тому що один із таких законів, який в тому числі стосується Європейського Союзу щодо а, експорту сої ріпаку а, і обкладанням його мита в десять відсотків, він фактично з минулого тижня почав працювати, коли підписав його президент України, але він напряму суперечить нашій асоціації з Є С, тому що не можна обкладати митами експортну продукцію. Але тим не менше закон підписаний, але по факту він і не працює. Чому? Тому що в законі було передбачено, що експорт можуть здійснювати без фактично обкладання мита товаровиробники, які самостійно виростили ріпак або сою, або кооперативи. І от у нас склалася ситуація, що закон почав діяти, але тільки в одному напрямку, тільки обкладання мита, тобто товаровиробник самостійно не може експортувати. І це велика проблема, і це, знаєте, теж негатив по співвідношенню нашої комунікації з Європейським Союзом, бо найбільше, куди ми продавали, це був Європейський Союз. Тому ми сьогодні звернулися до прем'єр-міністра України для того, щоб нормалізувати всі ці підзаконні акти, і закон діяв не в одну сторону тільки сплатити мита і е, дати можливості там переробникам купувати українську продукцію дешевше, а й дати можливості українському аграрію напряму експортувати. Це дуже важливо, і європейці за цим спостерігають.